Привіт, мої любі малята! Сьогодні на занятті ви будете спритними кошенятами. Ви, мої малята, спритні кошенята. У рядок ставайте, фізкультуру починайте. Спочатку крокуємо, далі йдемо на носочках. Ручки ставимо на пояс. Знову крокуємо. Трішечки побігаємо, кошенята люблять бігати. Дуже-дуже. Далі крокуємо на місці. І кошенята починають підтягатися. Підтягуємося, стаємо на пальчики. Далі кошенята вітаються. Робимо поворотики та кажемо няв. Кошенята присідають. І захотілося кошенятам пострибати на одній, на другій нозі та на двох ніжках. І робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. І ще разочок вдих, видих. До побачення, мої любі, ви всі молодці!